Atlantic Immigration Program. Зараз мова піде про Атлантичну імміграційну програму. А саме те, що людям відмовляють в endorsement ах. Про що саме мова, я зараз розповім і поясню далі. У нас є знайомий, який для того, щоб мати змогу податися на піар, знайшов Designated Employer. Що таке Designated Employer? Це список працедавців в Atlantic Immigration Program, які мають змогу спонсорувати або допомагати в отриманні піар. На них треба відробити там півроку, рік. Потім працедавець, от як наш знайомий, да, він відпрацював свій термін і він запросив endorsement для того, щоб розпочати процес отримання піар. Працедавець відправляє запит на провінційному рівні, де офіцер розглядає кандидатуру і дає або позитивну відповідь, або негативну відповідь. Позитивна відповідь виглядає типу того, що я розглянув кандидатуру, даю зелене світло на оформлення подальших документів. Ми такої ще не бачили, але ми бачили три негативні. І от основною причиною, там більше, взагалі там 3-4 причини пишеться, але одна з основних була, що офіцер пише: "Я не впевнений, що людина, яка отримає піар, залишиться працювати в цій компанії". Так от, здавалося б, одна з найлегших програм, в лапках з найлегших, зараз не дає 100% змогу отримати або навіть почати процес подачі на піар. З цими всіма урізаннями квот зараз, мені здається, на Атлантичній провінції 3000 з чимось місць. Це номінаційні програми, а також Atlantic Immigration Program. І тому офіцери починають більш ретельно розглядати кандидатів. І якщо ви розглядаєте Atlantic Immigration Program як варіант для отримання піар, то знайте, майте на увазі, що зараз люди отримують багато відмов, навіть вони не можуть почати процес подачі на піар. До речі, ми зняли відео на нашому YouTube каналі про наш особистий досвід по пошуку роботи серед цього списку. На жаль, або на щастя, скоріш за все, ми так і не знайшли там працедавця, а отримали номінацію через мене як водія автобуса. То у нас на YouTube каналі є, ми виклали наш погляд на цю імміграційну програму і що з нею саме не так. Але якщо у вас є досвід подачі на піар або ви вже в процесі подачі на піар через Atlantic Immigration Program, то можете поділитися своїм досвідом, бо це реально цікаво дізнатися. Також з'явилася зараз інформація, що новий прем'єр-міністр Канади звільняє нинішнього міністра імміграції Міллера, і кого він ставить, я ще не знаю, тому що це я тільки побачив цю новину. І було б цікаво дізнатися, як ці процеси взагалі повпливають на імміграційні процеси.